Всіх вітаю на своєму каналі. На початку відео покажу вам трошки нашої прогулянки. У сквері облаштували тематичні осінні фотозони, гарбузи, сіно, дуже атмосферно. А також для дітей велику ігрову зону. Синочку дуже сподобалося там грати, стрибати, зарядилися сонечком, настроєм, теплою погодою. Словом, осінь наприкінці вересня нас дуже порадувала.
Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Дар'я. Сьогодні ми будемо декорувати камін. В мене тут багато яскравого, цікавого осіннього декору, штучні рослини, а також додамо трошки декору на кухні. Запрошую вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку, підтримати мене, підтримуйте україномовний контент. А ми починаємо. Приємного перегляду!
А перед тим покажу вам трохи процесу реставрації каміну. За допомогою молотка та стамески знімаю темну гіпсову плитку. Це в мене зайняло не так багато часу. І така праця гарно лікує нерви. Тепер покажу, що тут потрібно полагодити. Ось тут, як ми бачимо, ось тут нема плиточки, ось тут внизу. Також я зняла оці
Плитки навколо порталу, їх потрібно буде замінити. Точніше, я вже їх зняла і буду замінювати. І ось тут ті, які відбилися або пошкодилися, я буду дивитися, які можна використовувати, які потрібно буде взяти нові. І, звісно ж, ці шпалери, вони будуть замінені, бо тут, тут коли розетки ставили, там нема шматка шпалер. І ось тут збоку тут все пописано. Тут і олівці, і фарби, і все, що воно не відмилося, це все, звісно, потрібно буде зняти.
Використовую в якості клею ось таку шпаклівку. Звісно, перед початком поверхню гарно прогрунтувала та очистила від залишків старої шпаклівки. Готово. Фарбуємо камін у білий колір та чекаємо, коли висохне. Підготувала декоративні рослини.
Потрібно зняти кріплення.
Гілочки насправді густі. Все гарно розправляю. Приміряюся, думаю, як прикріпити декор. По боках вирішила розмістити зелено-жовті гілочки.
а по центру червоно-помаранчеві. Придумала ось такі кріплення на двосторонній скотч. Спочатку приклеїла ніжку і потім зверху, наче хомутом, теж закріпила смужку скотчу. Залишилося ще дві гілочки, я поки поклала їх на підлогу, милуюся тим, що в мене вийшло. І щоб вони не заважали, коли нема фотосесії, я поклала їх на стільницю. Теж добре розправила всі листочки. Збоку теж гарно звисає.
В мене ще залишилися ось такі гілочки, але, скоріш за все, вони будуть для другої невеличкої дитячої фотозони будуть використані. Вони доволі густі, яскраві, ось такі китайський клен. Вони для фото, навіть якщо так, знаєте, тримати їх у руках, вони якраз доповнюють композицію фотографії. Тобто тут у нас така фотозона, також у мене залишилися гілочки евкаліпту ось такі. Сюди я вже й не буду їх ліпити, тому що композиція буде перевантажена, а в іншому місці якраз воно буде нормально виглядати. Можна навіть просто зробити ось такий великий букет, просто зібрати всі ці гілочки разом. Ось так, воно вже яскраво виглядає. Також в мене є віночок осінній, і якраз ця композиція буде доповнена. Ще в мене залишилася ось така цікава гілочка. І це, скоріш за все, буде вже наступне відео. Наступне це буде невеличка дитяча фотозона. А, ось такі ще в мене гілочки залишилися, але на вигляд вони мені не дуже подобаються. Скоріш за все, я буду робити ще один обідок-віночок на голову в осінньому стилі, бо навіть в букеті вони виглядають не дуже, бо якось цей матеріал, він якийсь такий виглядає не натурально, а саме виглядає якось не так, як хотілося б. Також у коробці в мене ще багато ось таких різних ягідок.
Ось ще біленькі, біленькі, жовтенькі. Ось таких ягідок я взяла в Аврорі. Якраз встигла на розпродаж ось такі ягідки. Скоріш за все, десь я їх теж буду класти. Ну, на цій вже композиції я нічого не буду доповнювати, тому що вона буде дуже перевантажена. А в наступному відео вже будемо робити ще одну цікаву фотозону. Це саме буде доповнення. Можливо, вона буде десь позаду, там ще є місце, щоб можна було розміститися, або в іншій кімнаті ми там зробимо.
Знайшла ще гірлянду з кульками, і ввечері вона виглядає просто казково.
Покажу драцену, за неї багато питали. Ось так вона зараз виглядає. Поруч стоїть маленький горщик, який я пересаджувала разом з вами. Гілочки прийнялися, їх там багато, їх там п'ять штук, а в самому великому кущі там багато пагонів. Я постійно відрізала, підсаджувала, і в мене вийшов ось такий пухнастий кущ. Це в мене ще з літа стоять ось такі підставки під гарячі, але я їх ставлю саме просто в якості декору. Це в мене ще за літа. Я це все прибираю.
Ставлю гарбузики, гілочка евкаліпту, я її просто поклала ось тут на куточок. Також в мене є такі зелені підсвічники і листочок. Покладу під гарбузик. Насправді я люблю в осені її яскраві барви, особливо коли на небі сірі хмари, і ти бачиш посеред такого темного поля цей кольоровий кущик чи дерево, жовто-гарячі листочки, і починаєш посміхатися.
Подивилася я на цю вазу і, скоріш за все, її заміню. Придумаю щось більш таке затишне, нейтральне. А цю я бачу все ж таки в зимовій композиції. Є в мене ідеї. Скоріш за все, заміну вази я покажу вже в наступному відео. Зараз приберу зайве з цього куточку та поставлю декор. Я в основному багато тут знаходжусь, мию посуд, щось чищу. Знайшла червону свічку та ставлю гарбузики. Міняю місцями, мабуть, так і залишу.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Побачимося у наступних відео. До побачення!